Мир Божий вам! Дозвольте запитати, чи вірите ви у чудеса? Часто ми докладаємо зусилля, стараємося, чекаємо, але нічого не відбувається. І потім в якийсь момент, несподівано, навіть тоді, коли ми вже були готові здатися, стається чудо. Чудо, яке начебто вже не залежить від наших зусиль, а є надприроднім втручанням Бога у цю ситуацію. Думаю, в кожного з нас були такі моменти. І нам так би хотілося, щоб ці моменти ставалися якомога частіше. Дозвольте мені звернутися до однієї історії Божого Слова, яка показує чудо і слугує певною моделлю для того, щоб підбадьорити і підкріпити нашу віру. У Євангелії від Луки в 13 розділі написано так. «Навчав Ісус в одній із синагог у суботу. І була там одна жінка, яка 18 років мала духа хвороби. Вона була скорчена і не могла випростатися». Тільки уявіть, 18 років. Людина була скорчена, не могла вирівнятися. Ми не знаємо, що була за ситуація, яким чином це сталося. Можливо, це був наслідок якоїсь травми. Можливо, це була якась деформація її опорно-рухового апарату. Але, напевно, всі її м'язи були настільки зболеними, заспазмованими. І 18 років ця бідолашна жінка страждала. Її кості викручувало, спина була згорблена. Колись була молодою, красивою і раптом опинилася у такому стані. Не може підвестися, не може підняти погляд, пригнічена до землі. І кожний день виглядає як один і той самий. Аж раптом Біблія каже, побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки, і вона враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є 6 днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?» І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що він чинив. Як ми зазначили, кожний день цієї жінки був схожий на попередній. Вона мучилася від страшної хвороби. Але потім настав той самий день. І я так хочу вірити, що прямо зараз, коли ви дивитеся це відео, це ваш той самий день. Можливо, є якась проблема, в якій ви відчуваєте себе наче загрузлим або загрузлою у трясовині. Кожного дня знову і знову те саме. Кожного дня та сама рутина, та сама безнадія, той самий відчай. Можливо, прямо сьогодні ви зможете відчути те, що відчула ця бідолашна людина. Ісус Христос звернув на неї увагу. І Ісус Христос у той самий день допоміг їй. Можливо, той самий день для тебе – це прямо зараз і прямо сьогодні. Що ж зробив Ісус, щоб допомогти цій нещасній людині? Перше, Він її побачив.
Біблія так і каже: побачив Ісус. Ви знаєте, дуже часто люди, які мають фізичні вади, вони стараються не потрапляти іншим на очі. Я думаю, що навіть у тому залі, у синагозі, ця жінка могла сидіти десь позаду, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Як правило, такі люди соромляться, комплексують, але Ісус усе одно її побачив. Я хочу, щоб ви знали, Бог бачить ваші переживання, і йому не байдуже. Він знає, що ви проходите, і Він співчуває, Він розуміє, і Він хоче допомогти. І дуже часто перший крок до чуда, яке ми можемо отримати від Бога, це усвідомлення, що я з цією проблемою не лишився сам на сам, але Бог її бачить. Бог мене бачить, Він мене розуміє. Дуже часто саме це усвідомлення, що Бог залишається добрим, незалежно від того, що життя стає злим, і помагає нам пройти через усі випробування. Життя буває різним. Бувають ситуації, коли все добре, бувають ситуації, коли все погано. Може бути радість, може бути горе. Може бути хвороба, може бути здоров'я. Може бути мир, може бути війна. Але Бог залишається тим самим. Він той самий добрий Отець, який звертає увагу на тебе і на мене. Звісно, тут треба зазначити, що коли мова йде про наше здоров'я, то Бог може діяти різними способами. Дуже часто ми бачимо хвороби, які вже прийшли у наше життя. Але ніхто не знає, від скількох хвороб Господь зберіг нас, щоб вони просто не сталися. Більше того, ми дуже часто звертаємо увагу на те, що вже болить. Але ніхто не здогадується, скільки хвороб Господь міг зцілити, навіть нас про це не повідомивши. Можливо, тільки прийшовши на небеса, ми дізнаємося, що було багато зцілень, про які ми не знали і не бачили їх у фізичному світі, але вони насправді відбувалися невидимо, начебто за кулісами, за лаштунками нашого життя. Тож Господь робить чудеса тим, що захищає, оберігає, зціляє, навіть нас не повідомляючи. Більше того, я вірю у те, що Бог може використовувати лікарів. Мій тато є лікарем, мій дід був медичним працівником, і зараз навіть мій син пішов вчитися у медичний коледж, тому медичні працівники оточили мене з усіх сторін. І я дуже шаную і глибоко поважаю цю професію. Бог може використати лікарів, бо врешті сам Христос сказав, що не здорові мають потребу у лікарі, а хворі. Тобто Він підтвердив, що хворі мають потребу у лікарі. Значну частину Нового Заповіту написав лікар Лука, Євангеліє і дії святих апостолів, де він часто фіксував, до речі, надприродні божественні зцілення. Тому лікарі надзвичайно потрібні, і це Господь дає мудрості, досвіду, інколи навіть поставити правильний діагноз, то теж велика частина чуда.
Разом із тим є ситуації, де лікарі безсилі, і це теж треба визнати. Саме тому, коли ми звертаємося до лікарів, нашою єдиною і остаточною надією все одно має залишатися Господь. Тому що, як я вже зазначив, лікарі не всесильні, а все може тільки Він. І, звичайно, ніхто не візьметься сказати точно, чому в одних випадках люди зціляються через лікування, в інших випадках зціляються надприродно миттєво, в деяких випадках це відбувається поступово, а ще в інших випадках не відбувається зовсім, і людина отримує своє зцілення вже тільки у вічності, коли переходить у те місце, де вже нічого не болить. На цій землі ми не можемо сказати про точні причини. Всі ці ситуації надто індивідуальні, щоб робити узагальнені висновки. Але у випадку із цією жінкою ми чітко бачимо, що незалежно від того, яка причина хвороби була у фізичному світі, що саме зігнуло її донизу, Христос чітко говорить, що це сатана зв'язав її. Хвороба ніколи не була Божим початковим планом. Коли Бог творив цей світ, Він не планував його як світ, який буде наповнений болями і хворобами. І врешті-решт, хвороб не було не тільки в Едемському саду, хвороб не буде одного разу у Новому Єрусалимі. Відповідно, ми маємо право і сміливість просити: Господи, поможи нам, помилуй нас і дай нам ще на цій землі хоча б частково відчути те, що вже буде там, у вічності. Хвороба ніколи не була Божим планом, бо, як ми зазначали, Бог є добрим Отцем. Ісус побачив страждаючу людину. Він сьогодні бачить тебе. Але як ти сьогодні бачиш Його? Чи сприймаєш ти Його як доброго батька, який хоче тобі допомогти? Другий момент. Христос не просто побачив цю жінку, Він покликав її. Побачив, а потім покликав. Тобто Він звернувся до неї, Він сказав їй якісь слова. Дуже часто для того, щоб людина отримала своє чудо, потрібно не лише усвідомлення, що Бог тебе бачить і Він є добрим. Потрібно почути, що Бог тобі каже. Біблія прямо говорить нам, що віра походить від слухання, від того, що ми отримуємо від Господа якусь інформацію. Віра походить від слухання, а слухання від Слова Божого. Від якого саме Слова Божого, це вже залежить від наших стосунків з Христом і нашої конкретної життєвої дороги, того, що Він хоче промовити до нас. Наше ж завдання, щоб серце було готовим почути, незалежно від того, що Бог скаже, незалежно від того, яке слово Він пошле, щоб ми були готові почути і прийняти це слово для свого особистого життя. В книзі пророка Ісаї, 53 розділі сказано: «Хто повірив почутому від нас, кому відкрилася сила Господньої руки?»
Зверніть увагу, це два запитання, але відповідь на друге залежить від відповіді на перше. Хто повірив почутому від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Кому відкриється сила Господньої руки? Тому, хто повірив почутому. Дуже часто Господь Ісус, перш ніж зціляти людей, Він навчав їх. І навіть в Євангелії від Луки прямо сказано, що люди приходили послухати Його і зцілитися від своїх недуг. Тобто слухання слова передувало тому, що приходило зцілення. Дуже важливо, щоб отримати своє чудо, зрозуміти, що це Божа воля. А щоб це зрозуміти, дуже важливо отримати це слово, яке проговорить конкретно в твою ситуацію. Цікаво, що в той момент, коли Ісус покликав жінку і сказав їй: ти зцілена від своєї недуги, ти звільняєшся від цієї хвороби, видимо, ще нічого не відбувалося, але слово вже звучало. Саме так буває і в нашому житті. Бог вже щось нам говорить, але видимо нічого не відбувається. Легше було би, якби ми спочатку це побачили, а потім Бог сказав: ось бачиш, що з тобою сталося, ти вже зцілений. Але часто Бог говорить: ти зцілений тоді, коли тобі ще болить. І ось тут стоїть вибір – триматися за ці слова чи дивитися на те, що ти переживаєш у фізичному світі. Мені дуже подобається ілюстрація, яка показує цей вибір і це роздоріжжя. Одного разу в одному латиноамериканському, південноамериканському містечку був футбольний матч. І в тому футбольному чемпіонаті склалася так турнірна таблиця, що команді, яка грала на полі, потрібно було перемогти, і вона займала перше місце. Паралельно в іншому містечку грали їхні конкуренти. І змагання йшло за те, якщо ці переможуть, тоді вони займають перше місце. Але також важливо, щоб та команда, яка грає в паралельному місті, вона не перемогла з більшим рахунком. І ось що сталося. Коли вболівальники заповнили трибуни, їхня команда почала програвати. Вони пропустили декілька голів, і здавалося, що їхні шанси на перше місце просто зникли. Тим не менше, коли футболісти вони програвали, вони раптом чули, що трибуни вболівають за них і радіють, і вони святкують так, наче вони виграють. Виявилося, що в той час, коли ще не було інтернету, на трибунах у вболівальників було радіо. І вони бачили фізичними очима, вони бачили, як їхня команда програє, але при цьому чули по радіо, що в паралельному матчі команда суперник, команда конкурент програє ще з більшим рахунком. І продовжували радіти, навіть незважаючи на видиму поразку. Коли я якось почув цей приклад, я подумав, як вдало це передає те, що ми часом проходимо в духовному житті.
Наші фізичні очі бачать поразку, але нашими духовними вухами, нашим серцем ми можемо чути: чекай, насправді ситуація зовсім інша. Є додаткова інформація, є додаткові дані, яких ти не бачиш фізичними очима, які ти можеш тільки почути в своєму дусі. І Господь говорить, ти все одно перемагаєш. Навіть в цей момент, коли це невидимо, тріумф буде за тобою, перемога буде за тобою. Ти все одно займеш першу стрічку, ти все одно будеш чемпіоном. З Господом ми можемо не просто орієнтуватися на видимий світ, але отримувати слово про те, чого у реальному світі поки не сталося. І, вірячи в це, рухатися уперед. Тож Христос побачив цю жінку. Він покликав її, Він сказав їй слова, які зародили віру і які вона обрала як свій орієнтир. І врешті Біблія каже, Він зробив дещо третє. Він поклав на неї свої руки. І прямо зараз, коли ми будемо завершувати це слово, і коли ми будемо молитися, я хотів би попросити вас. Там, біля свого екрану, біля телефону, планшету, чи, можливо, комп'ютера, чи телевізора, якщо у вас щось болить, і є якась проблема, яка дуже вас непокоїть, можливо, це фізична проблема, покладіть свою руку на хворе місце. Можливо, це душевна проблема, покладіть свою руку прямо на своє серце. І давайте ми разом помолимося. Але з вірою, що це не просто ви зараз кладете фізичну руку, а так, наче це Ісус кладе свою руку на вас. Євреї, до речі, так і сприймали покладення рук. Навіть коли руки на них клали батьки чи священнослужителі, вони сприймали, що в цей момент батько чи священнослужитель є тільки каналом Божого дотику, а духовно сам Бог покладає руки на них. Коли ми зараз покладемо руки і будемо молитися, прийміть вірою, що це вас торкається сам Господь Ісус Христос. Можливо, ви дуже довго боретеся з цією проблемою, а сьогодні прийшов той самий день. Давайте ми звернемося до Нього від щирого серця. Закриємо свої очі, сконцентруємося на Господі Ісусі Христі, який невидимо присутній прямо там, поруч із вами, де ви зараз знаходитеся. І від серця попросимо: Господи, я вірю, що Ти мене бачиш. Господи, я вірю, що в Тебе є для мене слово. Господи, і я вірю, що Ти можеш мене торкнутися. І хай цей той самий день чуда настане для вас прямо зараз. Небесний Отець, прямо зараз я молюся з людьми, які покладають свої руки на хворе місце або на своє серце, щоб отримати зцілення для свого тіла чи своєї душі. І во ім'я Господа Ісуса Христа, який зціляв хворих, перебуваючи на землі, а зараз невидимо присутній поруч із кожним із нас. Во ім'я Господа Ісуса Христа, який помер на хресті, взявши на себе наші недуги і наші хвороби. Во ім'я Господа Ісуса Христа, який буде царювати на небесах, де вже не буде жодної хвороби. Ми просимо, торкнися прямо зараз.
І, Господь, яким би не був діагноз, яким би не був вирок лікарів, хай проявиться Твоя милість. Пошли Твоє слово, яке зародить віру і допоможе пройти ці обставини. І якщо це слово на зцілення, то хай від цього слова і цієї віри прийде Твоє чудо. І, можливо, прямо зараз, прямо комусь, хто дивиться це відео і молиться, ти проговорюєш, ти зціляєшся, ти уздоровлений чи уздоровлена. Хай це слово стане реальністю. І ми сьогодні, Господи, дякуємо Тобі, бо Ти даєш нам надію навіть тоді, коли наші сили вичерпуються. Ти даруєш нам мрії навіть тоді, коли ми втомлюємося і опускаються наші руки. І Ти даєш нам повноцінне життя, бо Ти є його джерелом. Тобі вся честь, Тобі вся слава і Тобі вся хвала. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Господь благословить вас душевним, духовним і фізичним здоров'ям. Вірте у Господа і у Його силу. Амінь.